Новим міністром оборони Німеччини стане Борис Пісторіус, нині міністр внутрішніх справ федеральної землі Нижня Саксонія. Кадрове призначення підтвердив канцлер Олаф Шольц. Пісторіус – член Соціал-демократичної партії, раніше обіймав посаду мера міста Оснабрюк. Раніше він закликав конфіскувати майно російських олігархів та передати їх для допомоги і відбудови України. Також виступав за сувору боротьбу з російською військовою пропагандою в Німеччині. Посадовець – соратник канцлера Олафа Шольца і підтримував його політику щодо російсько-української війни. На новоспеченого очільника Бундесверу очікують виклики, серед яких ухвалення рішень про надання зброї Києву та поліпшення стану Збройних сил Німеччини. На посаді Борис Пісторіус замінить Крістін Ламбрехт, яка пішла у відставку напередодні. Її критикували за некомпетентність, зокрема повільні закупівлі обладнання для Бундесверу, нерішучість у допомозі Україні та брак досвіду.
Німецька армія має адаптуватися до нової ситуації, яка виникла внаслідок російської агресорської війни проти України.
Die mit dem russischen Angriffskrieg auf die Ukraine entstanden ist. Mir ist wichtig, die Soldatinnen und Soldaten ganz eng in diesem Prozess zu beteiligen und sie mitzunehmen.
Для мене важливо, щоб наші солдати дуже активно брали участь у цьому процесі, адаптувалися. Армія може бути впевнена, що коли буде потрібно, я заступлюся за неї.
Und die Truppe kann sich darauf verlassen, dass ich mich, wann immer es nötig ist, vor sie stellen werde.
Я хочу зробити Бундесвер сильним для часів, які на нас чекають.
Ich will die Bundeswehr stark machen für die Zeit.